Всім привіт! Я Петро Обухов, і сьогодні хочу розказати про зміни, які відбуваються на п'ятій станції Фонтана. Декілька років тому я був ініціатором зміни схеми руху на п'ятій станції Фонтана, коли там з'явилося коло, і тепер автівки не блокують одна одну. І я вже показував, як це було. Потім була відремонтована вулиця Черняховського, на якій з'явились велосмуги. Також є велосмуги на колі п'ятій станції Фонтана і на Фонтанській дорозі. Але в цьому місці все ж таки була ще одна проблема, яку зараз нарешті вирішують. Це Макдональдс і Макдрайв. Для тих, хто їде на вулицю Черняховського з Фонтанської дороги, є дві смуги руху. Але Макдрайв повністю блокував одну з цих смуг і фактично там утворювався затор. Можете подивитися, як це було. Я знімав це відео з дрона ще до повномасштабного вторгнення в двадцять першому році. Тоді, в двадцять першому році, компанія Макдональдс звернулася сама до мерії з пропозицією щось змінити, тому що вони розуміють свою відповідальність за ситуацію і хочуть якось її покращити. Тоді вони зустрічались з мером, з профільними віцемерами, і також проєктувальник компанії зустрічався зі мною, з моїми колегами, і ми запропонували декілька шляхів, що можна зробити з цією ситуацією. Звісно, було б ідеально трохи посунути тут тротуар, і я пропонував такий варіант, ось так, тоді би там було три смуги руху і всі були б задоволені. Але цей варіант визнали досить складним і дорогим, і тому зробили дещо інакше. Тепер там, де був заїзд до Макдрайв, буде заїзд технічного транспорту самого Макдональдса, і пересічні люди не зможуть там заїжджати, а в'їзди і виїзди Макдрайву облаштовуються нові. Ось це видно на схемі, яку вони розмістили на цьому місці. Таким чином не буде створюватись затор на вулиці Черняховського, і там буде дві смуги руху, і вони зможуть їхати, тролейбусам не потрібно буде об'їжджати цей затор. І також врегульовано питання, як проїжджати велосипедистам. На жаль, це така досить конфліктна історія, тому що велосмугу розробники все ж таки вирішили провести по тротуару. Вона виділена червоною плиткою, але я ось бачив, там є знаки, там є червона плитка, але коли я там проїжджав, то люди не розуміють, що це велосмуга, вони стоять на ній, і я розумію, що велосипедистам буде важко об'їжджати. Виглядає це ось так. Тобто, коли ти їдеш з Фонтанської дороги, ти їдеш, їдеш по велосмузі, а потім заїжджаєш на тротуар, далі через зупинку громадського транспорту проїжджаєш на велодоріжку на вулиці Черняховського. Але все ж таки добре, що щось змінюється, що становиться краще. Макдональдс скоро відчиниться, і ми подивимося, як це все працює. Також вони обговорювали, як облаштувати нові заїзди на Макдрайв на площі Незалежності та на площі Толбухіна. На площі Толбухіна, на жаль, мерія погодила їм видалення декількох дерев, щоб замість них розширити дорогу і таким чином, щоб була третя смуга для тих, хто буде чекати на Макдрайв. За це компанія обіцяє висадити нові дерева десь в іншому місці. Але мені, чесно кажучи, це не подобається, тому що заради декількох автівок видаляти дерева – це занадто. На цьому все. Чекаємо відкриття Макдональдса, віримо в нашу перемогу. Підписуйтесь, залишайте коментарі.